Всім привіт! Вас вітає Агроправда. Сьогодні вам хочемо запропонувати корпус фільтра масляного на трактор МТЗ з двигунами Д240, Д243 і Д245. І так, що собою представляє даний корпус? Почнемо давайте з упаковки. Приходять вони в ось таких от упакуваннях. Така картонна коробка. Це є оригінальний корпус. Всередині є у нас прокладочка під даний корпус і ось такий вкладиш. Тобто, ось так він виглядає. Тут є у нас гарантійні обов'язки, каталожні номера, рекомендації по монтажу і ось такі от мокрі печатки про те, коли був запакований на заводі даний виріб. Так, що стосується корпуса, це тракторний варіант. Виглядає він ось таким от чином. Досить популярний зараз варіант, тобто багато хто зараз купує їх, так як центрифуга сама по собі досить дорога річ, і в теперішній час більшість людей переходять на корпусах. Перевагами даного корпусу є те, що він більш простіший в обслуговуванні, тобто можна використовувати, тобто використовується під ось такі змінні фільтруючі елементи, досить все просто, раз там, в залежності від напрацювання, але раз в сезон, тобто можна дозволити собі замінити фільтр. Ось так все накручується, гарно все прилягає, ось так виглядає. Незначною мірою підвищується тиск в двигуні, але основною перевагою це є простота. Простота в обслуговуванні. Центрифуга, знову ж таки, все впирається в ціну, вона йде дорога сама по собі на сьогоднішній день, і плюс є в ній елементи, так як є, які постійно зношуються, і час від часу її потрібно обслуговувати, тобто або замінювати повністю. З корпусом, в принципі, такого немає, так як тут немає чому виходити з ладу. Раз поставив, в принципі, і все, і проблем більше немає. Скажімо так, вічний варіант. Але корпус, тобто, не охолоджує масло. Якщо центрифуга розкидає по стінках масло, тобто масло незначною мірою охолоджується, тут також такої немає можливості. Тому ось такий варіант, кого зацікавить, можемо вислати новою поштою, накладним платежем по всій території України. Всім дякую за увагу, гарного дня, до побачення.